До складу постійної комісії з питань фінансів, бюджету та планування соціально-економічного розвитку входить 5 депутатів. Присутні на засіданні троє депутатів, відсутні двоє. Які будуть пропозиції щодо початку роботи постійної комісії? Надійшла пропозиція розпочати роботу. Запрошені селищний голова, секретар селищної ради. Пропонується такий порядок денний. Перший. Про звернення депутатів Війтовецької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області восьмого скликання до Президента України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Друге питання. Про внесення змін в рішення 51-ї сесії селищної ради від 20 грудня 2024 року про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на 2025-2026 роки. Третє. Про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на 25 рік. Четверте. Про порядок денний 53-ї позачергової сесії селищної ради. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає. Перше питання про звернення депутатів Війтовецької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області восьмого скликання до Президента України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Доповідає Ігор Степанюк, селищний голова.
Так, ну зараз ви знаєте, що всі роблять звернення в зв'язку з тим, що бачили по телевізорі, я не буду повторювати. Тому необхідно підтримати нашого президента і від нашої селищної ради. Тому я зачитаю текст звернення. Ми, депутати Війтовецької селищної ради восьмого скликання, у цей критично важливий для нашої держави час засвідчуємо цілковиту та одностайну підтримку Володимиру Зеленському як законно обраному та легітимному президенту України, Верховному головнокомандувачу, його зусиллям по захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Українська нація має тисячолітню історію. Ми, українці, маємо свою суверенну державу, яку сьогодні захищаємо в жорстокій війні, за яку сотні тисяч синів і доньок проливають свою кров, за волю і незалежність якої віддають життя. Україна має потужні збройні сили та армію волонтерів. Наш президент Володимир Зеленський законно обраний і легітимний. Він тримає удар, бореться на всіх фронтах: безпековому, інформаційному, дипломатичному. Президент робить все, щоб Україна перемогла. В нашій державі діють Конституція України і закони України. Лише ми, українці, маємо право вирішувати, коли і за яких умов обирати нашу владу. Сьогодні в Україні точиться найжорстокіша і найморальніша війна на планеті. Проводити в таких умовах вибори нечесно і неможливо. Вони мають проводитись тільки після завершення воєнного стану. Ми не допустимо розколу і розбрату в нашій країні. Нам важлива доля нашої держави України. Ми не слабкі, ми сильні, ми об'єднані, згуртовані в боротьбі зі злом. Третій рік ми стоїмо щитом Європи і цивілізованого світу, в якому мають панувати правда, закон, право і мир. Підтримуємо нашу державу Україну, підтримуємо нашого президента Володимира Зеленського. Долю нашої України, нашої свободи і майбутнього вирішуємо тільки ми. Україна буде вільною і сильною. Слава Україні!
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 53-ї позачергової сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодити за запропонованим проектом рішення. Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Друге питання про внесення змін в рішення 51-ї сесії селищної ради від 20 грудня 2024 року про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на 2025-2026 роки. Доповідає Наталія Лущак, секретар селищної ради.
Перш ніж перейти до даного питання, хочу повідомити вас, що нам надійшла інформація від обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про використання субвенції, яку ми надавали в кінці року в сумі 35 тисяч гривень. Значить, вони надали інформацію, що придбано на загальну суму 35 тисяч матеріали для матеріально-технічного забезпечення, крани, муфти, коліно, труби, бачки. Так, щодо нашого питання, до нас знову надійшли листи, звернення від військових частин, в яких вони просять фінансової допомоги. А тому пропонується внести зміни в рішення 51-ї сесії і профінансувати значить, субвенція військовій частині, я не буду називати ці назви військових частин, у вас є проекти. Значить, субвенція військовій частині 100 тисяч гривень, субвенція іншій військовій частині на матеріально-технічне забезпечення 100 тисяч гривень і придбання та передача матеріально-технічних засобів військовій частині з обсягами фінансування 85 тисяч гривень. Це на придбання підсилювачів сигналу для квадрокоптера і 10 акумуляторів для Мавіків 3. Такі.
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 53-ї позачергової сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодити запропонованим проектом рішення. Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Третє питання про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на 2025 рік доповідає Алла Кличишина, начальник фінансового.
Пропонуємо внести зміни до селищного бюджету на 2025 рік по доходах та видатках загального та спеціального фонду за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету, залишку бюджетних коштів та надходжень до спеціального фонду. Виконання власних доходів селищного бюджету за період з початку року при плані 8 мільйонів 893 тисячі 929 гривень надійшло 10 мільйонів 332 тисячі 156 гривень і становить 116,2%. І в сумі це 1 400 000, але ми збільшуємо дохідну частину поки лише на 13 тисяч гривень по податку на доходи фізичних осіб. Збільшуємо доходи спеціального фонду селищного бюджету на суму 90 тисяч 600 гривень за рахунок коштів від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, які надійшли від підприємця Малішевського. Кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету направляємо по загальному фонду. По функції «Інша діяльність у сфері державного управління» направляємо 10 тисяч гривень військовій частині для придбання товарів для потреб військової частини згідно програми підтримки військових частин. По функції членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування на оплату цих видатків направляємо 3 тисячі гривень. Кошти за рахунок залишку бюджетних коштів станом на 1 січня 2025 року по спеціальному фонду в сумі 275 тисяч гривень направляємо на видатки по спеціальному фонду. По функції «Інша діяльність у сфері державного управління» направляємо 75 тисяч гривень для військової частини на придбання військового обладнання згідно програми підтримки військових частин. Направляємо субвенцію військовим частинам в сумі 200 тисяч гривень згідно цієї ж програми. Доходи спеціального фонду селищного бюджету від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення направляємо на капітальний ремонт пожежної сигналізації для Купільського ліцею в сумі 90 тисяч 600 гривень. Такі зміни до бюджету пропонуємо затвердити.
А тут 3 тисячі, то що тут таке якесь таке дуже заумне, непонятне.
А це на членські внески функція є така.
Ми це асоціація.
Ми члени Асоціації міст України і Асоціації територіальних громад Хмельницької області, по-моєму, так?
Асоціація, да, ми
То це куди ми на територіальні громади, так?
так, ми там не вистачило 3 тисячі, то додаємо. Ось це функція.
Була.
Там скільки в рік? 7 чи 8 тисяч. За відпустку. Ну, я не знаю, воно так, ніби.
Там невеликі суми.
Ні, я просто
Вони,
Ні, ну просто треба зараз провести в житті видатки, а кошти не закладені.
цікаво, думаю, що витрачається.
да,
Через то вже включили.
просять, що перекинути.
І нам каже, що треба це профінансувати. Хто за те, щоб переключення винести на розгляд 53-ї позачергової сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає. Рішення приймається. Четверте питання про порядок денний 53-ї позачергової сесії селищної ради доповідає Тетяна Рудик, секретар постійної комісії.
В порядок денний 53-ї позачергової сесії включено ще 15 питань. Перше. Про затвердження статуту бюджетного комунального закладу Центр надання соціальних послуг Війтовецької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області та положення про преміювання та надання матеріальної допомоги працівникам Центру надання соціальних послуг Війтовецької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області та ще 14 земельних питань. Пропоную погодити порядок денний 53-ї позачергової сесії селищної ради і рекомендую розглянути їх на пленарному засіданні сесії селищної ради.
Шановні депутати, всі питання порядку денного, що виносились на сьогоднішнє засідання постійної комісії, розглянуті. У кого будуть зауваження, пропозиції щодо порядку ведення? Немає. Дякуємо всім за увагу.